Всім сала з борщем, з вами я, Україночка, і сьогодні зі мною Ліса.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо грати в готель Шрека. Ходімо спочатку в першу частину. <laughs> Подивися на картину.
Уф, ти що? Пішли от.
А оця картина яка! О, а над Шреком яка?
У.
Шрек, привіт! Ми пішли до тебе в мотель. А де ти вже?
Я? Я вже зійшла. Не кажи, що ти не зайшла зі мною.
Я не заходила. Я застряг у лісі з дуже маленьким кількістю ресурсів. Я побачив мотель дуже близько до мене, тож я вирішив переночувати там п'ять ночей. Попередження! У цій грі може бути е, багато мігаючих зображень. Тож, да, людям з епілепсією не дивиться.
Що просто додому.
Ліса, нічого не роби, давай подивимося на картини.
Хорошо.
Який красавчик. Це я. А це ти.
Я. Ну ладно, пішли.
Підходимо до пана Шрека, в якого чомусь білі очі. О, привіт! Вітаю в мотель Шрека! Чим я можу вам допомогти? Добрий день. Чи можемо ми отримати безкоштовну кімнату на п'ять ночей, будь ласка? Звичайно, у нас є одна пуста кімната на другому поверсі. Пішли на другий поверх.
Угу, де він?
Ем... От сюди, наверное.
Ой, тут як дуже темно.
Hello guys.
<gasps>
О! Боже.
Це голова мультика. Ой. <laughs>
<laughs> Мультик?
Голова осла з мультика.
Що таке? Ось наша кімната. О!
Він тягне чорний мішок.
Ой-ой-ой.
Слухай.
Де
<laughs> А, мені здається, ми.
О! Що, що происходит? Наверное, наша кімната така красота.
<laughs> Дивися.
Ні.
Диви на картину.
О!
О, давай зберемо голову.
Що, що таке?
О, ось вона кімната. О боже, мені треба взяти <laughs> велику свалку перед тим, як лягти спати. А, треба сходити в туалет, типу.
Я вообще нічого не бачу. Ой.
Пішли в туалет.
Такі коври, як у моєї бабусі.
<laughs> Такі фотографії, як у мене в галереї. Так. Slay. Bye-bye. Осёл. Як би це не звучало.
Я не
Hello, Шрек. Ти не дивись на нас, ми просто тихенько сходимо в туалет.
знаю. Твою мать.
Господи. Я!
Ти ще лучше виглядаєш.
Так, ходімо, ми все зробили.
В тебе, коротше, коли ти сідаєш, в тебе не бачно цих чорних трусів.
Так, е, все, Шрек. Дякую за безкоштовну кімнату, дякую за туалет, ми пішли. Я сподіваюся, він нічого не почув. Бо ми так ніколи не покакаємо. Ой. <clears throat>
Ой.
А чого нам стісняться? У нас сама дешева. Ой, сама дорога кімната.
І що тут взагалі видно? Що?
Пішли спати.
А, це кровать.
Night two, ніч два. О, о, хай.
О, ми будемо прибиратися, напевно.
О. Минулої ночі ти сховався. А, ти насрав дуже жорстко в моєму туалеті. І мені знадобилося дуже багато часу, щоб очистити її, його. Тепер ви маєте допомогти очистити підлогу в туалеті. Давай візьмемо свалку, чуть не сказала.
Сварщик, сварщик, парень работящий, сварщик, сварщик, электрофящий.
Мені здається, чи ми працюємо за їжу?
О. За ночівлю.
Да. Ой, навпаки, живемо за роботу, коротше.
Угу.
Ну, і двері в туалет закрили. А, і що?
І що ми тут?
Ну, пішли сюди. О, о, хтось зайшов. Ладно. Окей. Так, пішли тоді до себе в кімнату. О, <clears throat> спати. Боже, я не чувствую себе сонним. Можливо, мені стоїть взглянути, подивитися на картини.
М.
Давай дивитися на картину. Ой, яка гарна картина. Яка ж вона красива.
Ой,
Ой. О, ні, що я зробив? Що мені треба зробити? Давай сховаємо її.
що будемо? А.
Ми її сховаємо у себе в кімнаті. Oh my God. Боже, яка вона стрьомна. Це було близько. Боже, хто ж це може бути? А. А! Привіт, як я можу допомогти? Просто <laughs> тільки що зареєструвавшись, я почув якийсь шум згори.
Я закрила двері.
Я нічого не чув. Впевнений? Так, все в порядку. Добре, тоді спокійної ночі. Ага.
Bye.
Let's go спати. Вуу! Я злякалася.
А чо?
А.
Що? Малина нас щось, напевно, покаже.
Ладно, пішли поїмо, можливо. Ми не можемо сюди заходити.
А як?
Man.
Ей, man!
А ну розкажи мені, що ти тут наговарюєш? Що ти тут наговарюєш, я говорю?
Ти, печенька, ми щас тебе як відкусимо.
Ага. А ти? А що ти слухаєш? Ти що, віриш всім подряд?
Ти просто хера мені в этом фейке.
Позорище. Ладно, позорище. Пішли походимо тут везде. Розберемося знову, куди нам треба йти. А!
Та-та.
Я відчуваю себе дуже голодним. Я маю піти на фудкорт. Let's go! О!
Ельса.
Hi. Mm. Давай бургер. А, я взяла піцу. Ой, бургер. Що треба робити? О, голова Шрека. Hello there. Hi, man. Да, давай до нього сядемо. По сюжету, якщо не помиляюсь, ми маємо з ним познайомитись.
Я не можу сісти нікуди.
Тю. А ну сядь теж сюди, сядь сюди.
А, тут я сіла.
Тю.
А тут ще стул. Диви, там.
Ладно, давай тоді сходимо до нас у кімнату.
Біля... Там біля стінки був стульчик ще може.
<clears throat> Да, я бачила, але ми чомусь не можемо туди йти. Так, ну пішли до нас в кімнату. Оп. Картини немає. Мені стрьомно. Оп. Ніч чотири. Ага. А. А.
А, немає. Так, пішли подивимося, де він дівся.
А, а, а.
Нету.
Нікого нема.
А, ну. Блин, показалось.
А тут? В туалеті взагалі не відкриваються чомусь двері у мене.
Давай спробуємо цю дверку відкрити. Чи це буде?
Це двері на вихід, це двері на вулицю. Ми не можемо їх відкрити вроді.
Ну, напевно, наверх. Бо тільки туди двері відкриваються.
Да. Осел, звичайно, стрьомний.
Да. О!
Чи ти зробив це з фотографією маликого великого діда? А, прапрадіда. У мене було... У мене було... А, у мене було багато... А, ти наробив у мене тут багато неприємностей. Тепер ти маєш за це поплатитися, працюючи в нічну зміну на мене. Спустися вниз і принеси коробки нагору, а після цього поклади їх на склад. Офігел. Я думала, він нас уб'є. <laughs>
Ну, може, іспортили його картину парапараді.
О, hi, bro. Хей, як справи? Привіт! Все в порядку. Тобі потрібна допомога? Е, дякую, буде круто, якщо ти допоможеш мені принести коробки нагору.
О.
Бро! Ну він імба, він такий милий. Ну.
Ну, га- ну, гарний хлопець просто. О.
А. Стоп. Він пішов до себе в кімнату. А куди коробки нести?
Це тебе?
Не знаю, щось.
О. Ой, ё-моё. Ну, пішов, напевно.
Все, Шрек, ми все зробили.
Це спать, напевно.
Та, тепер, напевно, треба йти спати. Я сподіваюся, з тим бро нічого не зроблять, якщо ми. Якщо він нам просто допоміг. Північ.
Полночь.
Де ми?
Я думала, це ти зробила. Ага. О. М.
Пішли до нас в кімнату, не знаю. Давай всі кімнати повідкриваємо.
Я
Я взагалі нічого не бачу.
Я теж вообще. А ну, пішли на на. Я так, не знаю. Нічого не бачу.
Ми не можемо сюди зайти, а сюди. Тут оцей чувак, його, походу, вбили.
Ну, що це? О!
Скрімер від Шрека. Чогось.
Я вообще нічого не зрозуміла.
А!
О.
Де ми? А ну, давай візьмемо спрайт. І що? І де ми? Ага. Нам треба щось зробити. А. Так, а що це за спрайт такий? Що він нам дає? Ого. Треба було спрайт зберегти для нашого дружбана. Біжи, Шрек іде! Я не знаю, куди треба бігти, я просто біжу, куди попало.
Я за тобою.
Ага, ось сюди, напевно. А... Oh my God!
Ви виграли.
А що ще станеться?
Ми, напевно, ми просто втекли.
Ні, це битва з босом, походу.
Ні.
А!
Це
Він став гігачадом. Срек, шрек, пекс. При застуді пий ферфекс.
Я
Так, друзі, ну що ж, ми з Лісою втекли. Не забудьте заходити в мій телеграм-канал, ставте лайки, підписуйтеся. На шістсот підписників у нас буде конкурс, подробиці якого я напишу потім у своєму телеграм-каналі. З вами була я, Україночка, зі мною була Ліса. Дякую за увагу і всім па-па! Друзі, для наступної частини наберіть під цим відео десять лайків.